Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика. З вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз на січень дві тисячі двадцять третього року для тільців. З нового року я змінюю формат розкладів, і завдяки чому ми зможемо більш глибоко і детально зануритися у ті, ті питання, які вас хвилюють, які можуть бути для вас важливими цього місяця. Отже, тільці, ваш зовнішній прояв у соціумі протягом січня, ваш внутрішній стан, стосунки для тих, хто у парі, стосунки для тих, хто без пари наразі. Далі фінанси для тільців і рекомендації. Уф! Ну, очевидно, у тільців починається по багатьом фронтам якийсь новий етап. Тузи – це в нас завжди початок певної історії якоїсь або певного етапу, а у вас тут їх аж цілих два. Це означає, що якісь початкові етапи стосуватимуться щонайменше двох сфер вашого життя. Отже, яким чином вас будуть бачити оточуючі вас люди? Перш за все, ви будете для них людиною, яка без жалю відрізає по-живому те, що вас не влаштовує, те, що вам не подобається, те, про що ви говорите, що це не для вас, не про вас і взагалі. Справа тут іде про те, що ви могли дуже тривалий час наважуватись на прийняття певного рішення, але наразі вас бачать як людину, яка може прийняти дуже гостре рішення. Воно може стосуватися позбавлення ваших певних залежностей. От ви, приміром, говорите там, на новорічні свята, а я не вживаю алкоголь. І для ваших там людей, які вас знають, які вас знали, це може бути несподіванкою, але ви будете твердо стояти на своєму. Не піддаватися ні на які умовляння. Тобто ті рішення, які ви прийняли всередині себе, ви їх дотримуєтесь дуже чітко. Ох.
Ви завершуєте певний етап свого життя. А, і це ваше свідоме рішення. Тобто буває так, що відбуваються з нами зміни, які ми не можемо контролювати. А, а буває так, що ми свідомо говоримо себе, все, я з цим закінчую. А я не хочу більше там страждати, я не хочу відчувати на собі меншовартість якусь. Я гідна людина і зі мною мають гідно поводитись. Для декого з тільців ця історія буде пов'язана із любовними відносинами, стосунками. Тобто ви можете тут твердо вирішити, що ви не збираєтеся продовжувати стосунки, або ви вирішили розлучитися, розійтися, роз'їхатися. Так само тут може мова йти про те, що ви обираєте для себе нове життя, яке пов'язано із закордоном, з цілим світом. Це може бути мова йти про те, що ви шукаєте собі закордонних партнерів по бізнесу, або ви познайомились з людиною з-за кордону, і ви оформлюєте наразі якісь юридичні документи для виїзду. Або ви вирушаєте взагалі просто, ви вирішили, що ви вирушаєте за кордон. Так, так само може бути. І вам для цього необхідно а, оформити певні юридичні а, документи. Всередині себе ви відчуваєте стабільність, і для вас вона надважлива, але ви там засиділися. А вам хочеться у будь-що зберегти той стан речей, який у вас є, але він вас напружує. Бо ви відчуваєте інтуїтивно, що вже відбувається щось таке незворотнє, що ви вже не можете ні виправити, ні повернути. А, і ви думаєте, ну, краще вже хай буде так, ніж якась невідомість певна, яка чекає у майбутньому. Тобто ви не розумієте, що вас там чекає, і вам може бути трохи тривожно щодо того, що ви не знаєте, що буде відбуватися. І хоча ви тримаєтесь ще за, хочеться всередині триматися за той стан речей, який є, але одною ногою ви вже десь у мріях, десь у новому житті, ви розглядаєте для себе варіанти, ви мрієте, як воно може скластися, як воно може бути. Ви розмірковуєте над тим, які навички вам доведеться здобувати або чому навчатися. Можливо, це Якщо мова йде про закордон, можливо, це вивчення мови, а можливо, це здобуття якоїсь нової професії. Тобто ви ще сидите внутрішньо, але ви подумки, вже у вас процес іде, робота кипить, ви вже розглядаєте з усіх ракурсів, з усіх можливих сторін, де ви можете розвиватися, чим ви можете займатися, що ви взагалі можете робити у своєму житті нового, такого, про що ви мріяли, може і півжиття свого. Також тут мова може йти про те, що про дітей. Да? Можливо, ви розмірковуєте, куди відправити своїх дітей, якщо вони там вже більш дорослі, якогось там студентського віку, міркуєте, мрієте про те, ось моя дитина вивчиться, буде професіоналом, буде нею пишатися. І тепер думаєте, що треба, значить, накопичити певні кошти, щоб відправити дитину на навчання. Або підбираєте школу дитині приватну, да, за яку треба сплачувати. Така історія. У стосунках щось ви нервуєтесь, тривожитесь, щось вам не дає спати, якийсь мозок малює жахіття, щось вам не дає спокою просто, щось не дає спокою, якісь проблемні ситуації, але по цій карті тут мова більш про те йде, що, можливо, ви накручуєте себе більше, ніж є загроза, ніж є якась небезпека. Або ви просто внутрішньо в такому розхитаному стані, що ви потребуєте якоїсь втіхи, да, якоїсь е, підтримки, розуміння з боку вашого партнера. Або просто переживаєте за свого партнера, якщо він у небезпеці знаходиться, або вона. Сумуєте ви за минулим часом, коли там було більш спокійно, більш, більш зрозуміло все, хоча і були певні такі коливання, але ви не бачите майбутнього Що буде у майбутньому у ваших стосунків, яким чином вони будуть розвиватися. І це додає і певної нервозності, певної тривожності. Тобто вам для того, аби позбутися цих страхів, потрібно взяти себе в руки, принаймні постаратися себе не накручувати, а також подивитись на свої відносини із різних ракурсів. Також я тут підозрюю, що тут дехто може вагатися між двома партнерами. Тобто у вас можуть бути якісь таємні стосунки, ви можете переживати, що їх хтось може викрити. І тому вам необхідно доволі детально роздивитися ці відносини, хто ви, по-перше, є у цих відносинах, які у вас наразі задачі, яким чином ви можете вийти з тої складної ситуації, у якій зараз перебуваєте. До речі, я планую поновити певні розклади щодо стосунків, відносин і так далі на своєму каналі, тому пишіть у коментарях, на які теми ви б хотіли подивитися розклад. Можливо, це зможе наштовхнути вас на певні думки. Або подивіться розклади у моєму плейлисті «Любов і стосунки». Добре. Стосунки для тих тільців, хто не у парі наразі знаходиться. Ви тут такі, знаєте, у сповільненій зйомці. Ви, особливо, якщо ви хлопці, тільці, то ви такі, я не буду поспішати. Так, я дивлюсь в сторону дівчат, я їх оцінюю з точки зору, наскільки хто мені підходить, дуже раціонально розглядаю стосунки, бачу чітко і конкретно, якою має бути моя партнерка, або яким має бути мій партнер. Дівчат це теж стосується. Ви так наче стоїте осторонь від соціуму, від якоїсь компанії і проводите певний аналіз в своїй голові щодо того, а яка людина вам би підійшла найкраще. А от хто? От там Катя, вона має такі-такі плюси, але ось з цим я не помирюсь. А от Антон, він такий-такий мужній і такий красень, але там заглядається на інших дівчат. Тобто ви отак стоїте, начебто і хочеться там якогось руху певного, якихось стосунків, але ви не така людина, яка буде стрибати пристрасно в якийсь омут, там, де чорти плавають і хіть гуляє. Да? Тобто ви розцінюєте, принаймні у цей період ви розцінюєте максимально ідеальних для себе партнерів або партнерок.
Взагалі, ви думаєте, які стосунки, яка любов, тут працювати треба, бабла нема, країну треба підійматися. Єдине, на що ви спроможні наразі, це, ну, для вас головне і важливе, мабуть, у цей період це заробити певний капітал, скласти, аби ви потім могли себе вільно почувати у стосунках, у сім'ї, яку ви хочете створити. Тобто у вас ідея виникає, що я хочу створити сім'ю, або ви розумієте, що ваші претенденти на ваші партнерки або партнери, вони вимогливі, і вони там старанні, працьовиті, і вони вимагають біля себе такої ж людини, працьовитої. Тобто наразі, коли ви десь на початковому етапу заробітків або е, початку свого бізнесу, ви розумієте, що вам наразі треба концентруватися на чомусь іншому. Зверніть увагу, третій туз випадає. сто відсотків буде новий рік, буде новий початок у вас, тільці. Отже, фінанси. Ви тут е, щасливчики, е, тільці, тому що перед вами трьом знакам попала дуже погана, ну не дуже, але неприємна карта у фінансах. А у вас он туз кубків. Це говорить про те, що фінанси вас будуть надихати, наповнювати. Повна чаша, тобто тут повна чаша випадає. Це може бути нова справа, нова робота, нова ідея для бізнесу. Причому, що вам буде допомагати саме життя, буде вас виштовхувати, ви підводити до того, чим ви маєте займатися, щоб вас, щоб ви не лише отримували фінанси, а щоб вас це ще і надихало. Щоб ви кайфували від цього. Я розумію, що тільці від е, е, грошей кайфують, але ще і мати радість від тої діяльності, яку ви впроваджуєте, це теж дуже цінний такий ресурс. Ну, тільці, у вас тут просто якийсь шалений рух, ви пройшли певну трансформацію, після якої ви можете взагалі відмовитись від тої діяльності, якою ви раніше займались. Ви могли займатися там одним бізнесом кілька років або кілька десятків років. І, приміром, вон, цей бізнес зруйновано. Приміром. І ви розумієте, все, я маю почати з нуля, я маю розпочати нову справу, я буду в ньому професіонал, тому що я вже маю досвід, який я здобув або здобула у минулому, тому зараз тільки вперед. Мені треба тільки поспостерігати за людьми, професіоналами у цій галузі, повчитися трошки, здобути трошки інформації, я вже готов або я готова просто вистрілити, просто стрибнути і бути в топі. Гроші то будуть в січні тільців. Ну, тобто тут або кар'єра, або бізнес, або якісь перетворення, зміни, які приведуть так чи інакше. Ну, тобто ви маєте розуміти, що це початок, ви тільки на початковій стадії, але потенціал тут дуже широкий, дуже масштабний. В січні будуть фінанси у тільців? Будуть, але невеличкі. Ну, якийсь стабільний дохід, який ви мали, він буде у вас. Але ви будете сконцентровані більш на іншій а, специфіці, скажімо так. І врешті рекомендація. Випадає тут колесо фортуни, яке саме за себе говорить. Воно каже: дитинко моя, заспокойся, довірся мені, я винесу тебе туди, куди тобі треба. Я зроблю для тебе все, що тобі необхідно на даному етапі. Тобі потрібно просто приймати зміни, які з тобою відбуваються. Не пручайся, не сперечайся, не чіпляйся за минуле. Я все зроблю саме так, як має бути. Для тільців це тяжко приймати зміни, зазвичай. Але я думаю, що ви зрештою зрозумієте, що вам треба рухатись, а не сидіти над своїми пентаклями і думати, як їх зберегти. Адже потенціал у вас достатньо сильний. Тобто тут мова може йти і про фінанси. А коли вам даються шанси, аби розпочати нову якусь справу, можете говорити, ну краще я буду мати ті там пару тисяч, які я маю, але я матиму їх стабільно, аніж я буду ризикувати. Ні, тут саме час ризикувати, пробувати. Не факт, що все буде гладко і ідеально, але треба бути готовим просто приймати ті всі зміни, які відбуваються. Ви можете бути у полоні думок і комплексів інших людей. Хтось може вам говорити, що та хто ми такі? Ми не гідні, ми недостойні, особливо старше покоління. Так любить оце своїм не висовуйся. Господі, терпіти цього не можу. Висовуйтесь. Тільці, висовуйтесь своїми ідеями, своїми стартапами, своєю думкою. Не треба сидіти, не треба сидіти у клітці цих забобонів і стереотипів. У вас є всі шанси, всі ресурси. Саме життя вас штовхає до того, що бери, іди і роби. Нефіг стерчать. Просто починай щось робити. Я тобі допоможу, каже життя. Такий для вас цікавий січень. Я дякую вам за увагу. Буду дуже вдячна за лайки і коментарі. Як вам подобається цей формат, чи він більше вам підходить, чи колишній був краще. І також відмічайте у коментарях теми, на які ви б хотіли подивитися розклади на моєму каналі. Щиро вам вдячна, бажаю вам вдачі, всім всього найкращого, пока!